І от ми знову тут. Сподіваюсь, так. Що в планах на сьогодні? В принципі, назва говорить сама за себе. Phasmophobia там 2-3 дні тому оновилась, точніше, оновилась її мапа. Ось ця ось чудова мапа. Сьогодні її будемо досліджувати. Єдине, що маю сказати, я якраз про це думала за декілька хвилин до початку, це те, що я зрозуміла, що я не дуже там була. А під не дуже там була, я маю на увазі, я буквально грала там скільки? Ну, двічі точно, чи один раз навіть вже не пам'ятаю, на стрім, на найперший стрім, коли ще з другом стрімила, а потім, ну, може, разочок самостійно, не впевнена, не впевнена. Але буде цікаво, це просто більш до того, що я не впевнена, що зможу якось порівняти якісь зміни. Але, типу, картинка точно інша, <laughs> яка була попередньо, не дуже пам'ятаю. Але чим я пам'ятаю ту мапу, це тим, що правильно, там на даху може знаходитись перемикач електроенергії, що мені, ну, дуже сильно не сподобалось при першому запуску гри. Ну, як не сподобалось, дуже сильно налякало. Ну, зараз подивимось. Ще в мене новий мікрофон, тому звук має бути, не знаю, чище і точно має бути адекватніше, ніж минулого разу точно.
All right, Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation. I've got nothing else to report, unfortunately.
Може відразу йти. О, мапу, мабуть, також змінили, бо мені здається, вона була не промальована. А як тут? Ага. От як тут побачити, а де вхід? Це вхід? Тобто... Ой, я не дуже розумію, коротше, їх ці осучаснені мапи з більш нових. Коротше, ліво, ліво, ще найлівіша кімната. Зараз розберусь, коротше. Пускай мене. Ну да, мабуть, правильно зрозуміло. Угу. Я ключі забрала? Ніби да. Так. Я поки що, мабуть, дуже гарно, але ще нічого не бачу. Потім інтер'єрчик обов'язково зацінимо. А, це годинник. Мені почуло, що це мої кроки дублюються. Да, найлівіша кімната. І от ми тут. Ну, шпалери топ. <laughs> Знову ж таки, я не впевнена, що пам'ятаю, тобто зовсім не пам'ятаю, як воно було до цього. Тому можу лише оцінити картинку, яка вона буде наразі. Оп.
Ух, які тарілки. А які котики і песики на тарілку. О, помаранчевий кот. Він 100% помаранчевий котик. А тарілки можна знімати? О, які. От, блін, <laughs> мені подобається. Ні, мабуть, так не було. Цього точно, мабуть, не було, бо я б запам'ятала. Скільки? Ну, якісь пси. Ну, типу, <laughs> ладно, ладно, жартую. Собак я також люблю. Але котики. Клас. Ще. Це прям... Ну, це не котик, звичайно, це прям дуже мило. Так, коротше, тарілки топ. Я температуру забула, мабуть, подивитись. Я все забула, насправді, зараз подивитись, але ніби не падає. Добре, не сміюся уявити, що помітно, що це з оновлених мап. Хоча б тому, що... Ну, воно тут все дуже гарно. Особливо тарілки. Чи все ж таки тут падає температура, знову ж таки. І я не дуже звернула... Фу, тістечко. Так. От, я не дуже звернула увагу на все інше. Ні, ну, телевізор в рамці – це окремий рівень потужності. Сігара ще горить. Це вважається, що це привид? Щось поробив з неї, <clears throat> чи просто хтось так сильно тікав з будинку, що навіть не допалив її. Окей, тут ніби теж температура в нормі. Так. Головне тільки хоч трішечки мені запам'ятовувати дорогу, бо я так все дивлюсь, так все дивлюся, але ж не орієнтуюсь. Це вже не телевізор в рамці, ну, теж круть. Але, да. О, вітаю, вітаю, да, це вже новий мікрофон. І що я скажу, дуже приємно, коли ти підключаєш мікрофон і розумієш, що ти нарешті можеш... Як це сказати? Коротше, зазвичай, коли налаштовувала свій старий, то моя основна мета була зробити краще і не дошакалити його, але основна мета була не дошакалити мікрофон. А цей, прикинь, він не шакалив. Я в шоці була просто. Да, ще й не пукає взагалі тему. Я тут, коротше, таке пропустив. Тут в цій оновленій мапі я така кімната, я потім до неї повернусь, якщо ти ще будеш тут, і покажу тобі. Типу, ну така кімната просто 10 з 10. Це, коротше, та мапа, де ми з тобою грали, пам'ятаєш, де на даху був перемикач електроенергії? Так от, її повністю оновили. Типу, я не пам'ятаю, <laughs> що вона була такою.
І вона виглядає прям гіперстильно, але єдиний мінус. По-перше, я нічого не знаходжу. По-друге, я, здається, вже... О, ну що двері. Я, здається, вже не орієнтуюсь тут. Але нормально. Мені здається, привид на другому поверсі, але я хочу все обійти хоча б із своєї, ну, цікавості. Ну, так, так от, знову ж таки, хоча б із своєї цікавості. Подивитися, що тут як. Ага, і я зробила коло. От, кімната, про яку я говорила, просто... Вона просто увішана тарілками з котиками, ну і трішки якимись там саме, але типу з котиками. Там оце який. І тут, і тут, і всі різні. Що? В ДБД оновлення з токійським гулем? <laughs> Було б цікаво, якби ти розкрився думку. Ні, я не бачила. Я перестала спостерігати за оновленням ДБД. Так, треба перестати втикати мені. Ще з цього. З Дракули, це з літа, не сміюсь уявити. Тому таке. А, ну, до речі, да, є якийсь вайб типу Долорес Амбрідж, не вистачає лише замало рожевого. Я ж не переплутала персонажів, да? Сподіваюсь, ні. Бо якось незручно буде. О! Фух! Написала ще про рожеві фурнітури, не переплутала. Топ. Так, Ямато Кудасай це вже не токійський гур. Або не токійський гур. Тут двері відчинені, да? А, ні, тут дверей нема. Так. А де привид? А де ховатись? Шаф я якось не бачила. Аластор. Ой, ні, якісь... Щось інше з аніме пішло. Нуль засудження. Так, треба знайти перемикач, мені не подобається так там знаходитись. Це все. Ні, це... А, коротше. Я тут постою, там. Опа. Нарешті я бачу хоч якусь ознаку привида. До речі, другий поверх просто тупо. Дуже класно тут заблукала вже. <laughs> Добре, добре, все ж таки. Якщо так багато згадок токійського <clears throat> гуля, все ж таки доведеться подивитись на гуля. Щось привид мене якось обманув. Зачинись. Зачинись. Ну, де він? Так, ну, інші кімнати, як вже і не так на них звертала увагу, звичайно, ну, такі слабші. Трішки тарілочок, бо взагалі тема була. Або трішки петів якихось, не знаю. Це треба вже. А, де я не була? Ой, блін. Що така велика мапа? Мені стара її версія запам'яталась якоюсь, ну, типу, великою, але меншою. Шах. Ну да, великою, але меншою. Можна їх якось вимкнути? Вони мене напрягають. Ще треба і на коридор якось звертати увагу. Twitch та ніби не лагає. <laughs> Не знаю. Так, потім. На третій поверх спочатку. Треба розібратися з цим. Здається, коротше, привид буде на горищі. Чи ні? Мені б не хотілося, щоб він там був. Хоча б з тої причини, що мені туди прям дуже багато доведеться бігати. Ну, я дуже спробую не попастись на полювання, але, на жаль, гарантій давати не можу. Так, як я тут? Ось так. Ну, давай. Ну, давай, нападай. А, блін. А. Я вже думала, що я вибила щитки. Так, ну ти тут? Ну ти маєш бути тут, я вже весь будинок побігла. Ну, окей, потім.
І мапа мені прям ультра подобається, як вона зроблена. Я як розумію, шафи, аби сховатись, тут навмисно нема. Бо я бачу тут багато інших потенціалів для хованок. Чи всі я можу залізти? А, всі я можу залазити. Добре. Уф. Ух. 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 Уф. Кімната підлітка. То от приємно знати. Так. То що ти мені скажеш, термометр? <laughs> Буквально мамін розкір. Ну, я ж кажу. Ладно, ладно. О, тарар. О, павутина. Тут був тарантул. Ну, на жаль, на цьому моє полювання має закінчитись, бо в тому будинку є небезпечний павук, який, я думаю, вже, в принципі, сам переміг того привида, і моя допомога тут вже, ну, прям ні до чого. Тут хто був? Тут взагалі може хтось. О, тут було, або ще є жабеня. Тут нема фотографій, а тут хто ти? Ящерка? Ну, теж нема. А чому фотографії павука нема? Неулюблений? Ого, розкидані карти Таро. <laughs> 100% пахне розлитим ревом. <laughs> Так. Хвилинку, твоя кімната з дитинства? А ти жив на горищі? Чи як? Так, це все прикольно, але де привид? Бо я... Привид вимкнув щиток. Ну він хоча б проявив себе. О, звичайно, зараз бігти до щитка це буде прям ультравесело. А, де спуск? А, спуск. Слухай, якщо я знайду прокляті предмети, я з радістю з ними провзаємодію. Але є проблема, я їх теж тут не бачу. Яка страшна рослина.
Так, і що ж мені робити на цьому етапі? Почати спочатку чи як? А ну зараз, я на хвилинку збігаю в фургон. Я дуже швиденько, так швидесенько, за 2 хвилиночки прям прикину, чи може якусь кімнату пропустила, бо знову ж таки, це будинок, він новий для мене, занадто новий. І мені здається, що в мене настільки просто вже розгубились очі, поки я дивилась на кожну тарілку двір. А на дворі він може бути? До речі, цікаве питання. Бо це, по суті, єдине, що я пропустила, але я думала, що це так. Запасний вихід. Але може ні. Тут же є відкриті мапи з цими, ну, таборами. Ні, тобто він може бути на дворі. А як я це зрозумію, що він на дворі? Да, от, типу. Так. От тепер і думаю. Це, типу, повітря або привид, чи це повітря бо холодно? Я починаю щось чути. Мабуть, власні кроки — це вже щось. Ну, давайте сюди. Це куди? Прикольно. То привид тут може бути? Ні, питання дійсно цікаве, бо я, по-перше, гадки не маю. По-друге, бо я гадки не маю. По-третє, якщо це так, то це просто зараз просто буде тупити вдвічі більше. Ну, з іншого боку, тут є ця каліточка, як вона там називається, ворота, брама, ну, коротше, ця штука, тобто вона може мене закрити. Тобто це територія будинку. Вау. Мінус мій просто ще в тому, що я ніколи не грала в Фазмофобії в мапи, які... Ну, тут дійсно холодне повітря. Цікаво. Так от, мапи, які на дворі, і я там не зовсім розумію, як вони працюють. Ну, типу, а тут тим більше. Зараз просто буде план капкан. План капкан. А саме я постою тут на дворі, <laughs> подивлюсь, чи буде повітря привида. Так. Хвіртка, дякую.
Ніби сіністру, мабуть, якщо чесно, я не дуже... Ну, тут температура не падає, тобто це дійсно той дворик, я сподіваюсь. Тобто це дійсно той дворик. І дихання в мене тут нема. Ну, є пара щодо дихання. Тому... Пу-пу-пу. Привид може бути на дворі. Це може бути його кімната. Його територія. Окей. Мені навіть зовсім не образливо. Там прям взагалі не образливо. Ну, типу, демон. Ну, типу, це буде мені досвід і відповідь на моє ж запитання. У, страхування? О, клас. Деліки виконала і ніби навіть нічого не втратила. Але насправді втратила.